Вітання! Ви знову на каналі Vitol. Сьогодні ми вам розповімо про гаджет, без якого складно уявити літо, відпочинок, рибалку, тривалу робочу поїздку та взагалі холодні напої та їжу. І це
Мікрохвильовка?
холодильник. На нашому сайті є два види холодильників – термоелектричні на ефекті Пельтьє та компресорні. Почнемо з невеличкого і при цьому місткого автомобільного термоелектричного холодильника ThermoMix V B S десять тридцять. У комплекті кабель автомобільного прикурювача дванадцять або двадцять чотири вольт та кабель двісті двадцять вольт. Його об'єм тридцять літрів. З головою вистачить для організації пікніка невеличкої компанії. Корпус холодильника складається з двох частин – внутрішньої та зовнішньої. Ну, логічно. Внутрішня частина холодильника виконана з харчового гіпоалергенного пластику, зовнішня – з міцного ударостійкого. Простір між шарами заповнений піною-утеплювачем, що є відмінним ізоляційним матеріалом. Серцем цього холодильника є термопластини, що працюють за принципом охолодження Пельтьє та не вимагають використання холодоагенту. Цей холодильник може охолоджувати продукти на п'ятнадцять-вісімнадцять градусів нижче навколишнього середовища, але не нижче п'яти градусів. Якщо ви з першого разу розберетесь, як його відкривати, ми відправимо вам гроші.
Это была шутка. Может, и не самая удачная.
З відкриттям цієї бананки Sub-Zero є невеличкий секрет. Ручка холодильника надійно фіксує кришку у такому положенні, а якщо її перемістити в інший бік, холодильник відкривається. М. Магія. І Т. Трамвай. Друга модель лінійки термоелектричних холодильників – холодильник ThermoMix B L двісті дев'ятнадцять дев'ятнадцять L. дев'ятнадцять L у назві вказує на вмісткість холодильника дев'ятнадцять літрів. Оптимальний об'єм. Холодильник дозволяє охолоджувати продукти на вісімнадцять градусів менше від температури навколишнього середовища, але не нижче нуля. Охолодження продуктів відбувається швидко, оскільки холодильник забезпечений двома системами термоелектричних пластин, що працюють на основі ефекту Пельтьє.
You gotta be kidding.
Комплектація така ж, як і у попередньому холодильничку, окрім маленького бонуса – ремінь для зручного перенесення холодильника. Окрім того, що цей холодний чохол для напоїв здатен розтопити ваше серденько своїм виглядом, в ньому ще є функція нагріву для розігріву їжі. Ідеальний варіант взимку. Не мама підігріє, так холодильник. На лицьовій стороні цієї моделі є відображення поточної температури та регулятор для її налаштування з тепленького в холодне і навпаки. І на сам кінець розглянемо цю блискучу сумочку Ельзи з холодного серця. Мобільність, функціональність, потужність – все це компресорний автохолодильник VOIN V C C F двадцять шість. Його потужний компресор може охолоджувати до мінус двадцяти, як і побутовий холодильник.
Кто я?
У комплекті йде кабель двісті двадцять, кабель-прикурювач дванадцять або двадцять чотири та модний глянцевий журнал. Холодильник має невеликий розмір, що дозволяє встановити його в салоні або в багажнику більшості автомобілів. Об'єм холодної камери двадцять шість літрів, достатній для зберігання та транспортування необхідних продуктів та напоїв. Він може зберігати усе, що заманеться: морозиво, йогурт, молоко, яловичину, бекон, фрукти тощо, звісно ж, за бажаної температури. Ідеально підходить для використання в автомобілі, офісі, для кемпінгу та пікніка. А ще в нього є режим швидкого охолодження та режим еко. Е, не переключайтесь, ще одна цікава фішка: цей холодильник триматиме продукти замороженими протягом аж дванадцяти годин після від'єднання від джерела. При умові повного завантаження продуктів, добре зачиненої двері та температурі довкілля двадцять п'ять градусів. Тепер ви вже ознайомилися з моделями холодильників та зможете вибрати потрібну вам модель на ваш бюджет та запланований обсяг зберігання продуктів. Підписуйтесь на канал Vitol та дивіться інші огляди на інверторні генератори та портативні джерела живлення. Вдалих вам покупок! До зустрічі!